До вашої уваги представляємо очисник кондиціонера, іонізатор повітря бренду К2. Зараз покажу, як даним продуктом користуватися. Усуває неприємний запах, вбиває усі мікроби у кондиціонері. На заведеному автомобілі вимикаємо кондиціонер, включаємо отаку кнопочку, яка рециркулює повітря у всій системі кондиціонування. Вмикаємо максимальну потужність вентилятора автомобіля. Зараз ми запустимо дану бутилочку і закриємо заведений автомобіль на 15 хвилин, як зазначає виробник. Оп, ми нажали на кнопочку і пар пішов. Вертаємось через 15 хвилин. Як бачимо, наша бомбочка вже завершилась. Можемо заглушити автомобіль і рекомендуємо відкрити повністю вікна двері, щоб залишки даного продукту вивітрилися з автомобіля.